Російські аеропорти Сочі та Казані тимчасово не приймають і не відправляють рейси. Обмеження запроваджені для забезпечення безпеки польотів цивільних повітряних суден, повідомили вранці двадцять сьомого грудня в Росавіації, не наводячи подробиць. Телеграм-канали пишуть, що польоти призупинено через загрозу атаки безпілотників. У прес-службі аеропорту Сочі підтвердили, що дванадцять літаків пішли на запасні аеродроми, а також було затримано кілька рейсів. Аеропорт Казані вже припиняв роботу в середу, коли російська влада звітувала про знищення українських дронів. Вночі також запроваджували обмеження на використання повітряного простору в аеропортах Волгограда та Астрахані. Нині їх знято. План «Ковйор» – режим закритого неба – був також запроваджений в аеропортах Самари, Грозного та Махачкали. Напередодні через загрозу безпілотників тимчасово припиняли роботу аеропорти Москви, Шереметьєво, Домодєдово, Внуково та Жуковський та Калуги. Міноборони Росії повідомило, що за ніч двадцять сьомого грудня сили П П О збили тринадцять українських безпілотників над територією Брянської, Курської, Білгородської, Тульської та Астраханської областей. За даними уряду Курської області, на території регіону також було збито ракету.